Усім привіт, друзі! Ви на каналі CryptoBratan. І сьогодні у нас буде огляд ринку біткоїна. І також ми розглянемо дві монетки, це буде Optimism і Bitcoin Cash. Але перед тим, як ми розпочнемо, підписуємося на мій канал, ставимо лайки і дзвіночки, щоб не пропустити жодного відео. Ми розпочинаємо. Так, друзі, в минулому відео я розглядав біткоін і те, що у нас стався такий великий е, памп, після чого ми почали спускатися. На даний момент е, я ще також в минулому відео я казав, що у нас було дві зони. Це десь одна перша зона, це була орієнтовано двадцять дев'ять триста і двадцять дев'ять двісті. І друга зона, яка була у нас нижче, це якраз вона в мене ще позначена, але на даний момент вона вже відпрацювала, її можна забирати. Ту я швидше забрав. Тож, по ній склалася ситуація наступна. В першому випадку я заходив, отут у нас вийшло, що у нас була реакція, ми закрилися вище свічками. Я заходив по ній в лонг. Думав, що зараз на даний момент біток почне розвертатися і піде догори. Так як я говорив у відео. Але, на жаль, я трішки помилився і не догледів одну річ. Те, що якщо ми це пропустимо, цю свічку, не будемо на неї звертати увагу, то в нас, виявляється, у нас тут створилися рівні хаї. Ой, перепрошую, лої. Рівнесенькі лої. Оці тіні у нас створилися лої. Я їх проігнорив. І це стало зі мною злий жарт, тому що свічка то закрилася зелена, але постоявши, ми вдали сильний імпульс в даному випадку червону свічку. І вже ми почали робити якусь реакцію і показувати, що ця зона інтересу, яка у нас була ось тут, що вона починає відпрацьовувати. Якраз ось тут ми вже бачимо якісь намьоки на розворот.
Після чого ми мали невеличкий відкат і знову пустилися. Ось тут, в даному випадку, одинадцятій годині дня, сьогодні я зайшов в лонг. По бітку, ось моя позиція, це виходить три до одного. Стоп я поклав нижче, десь на рівні нижче зони цієї інтересу, яку ми забрали. І очікую, що все-таки біток, перша ціль для фіксації половини можна зробити те, що у нас буде двадцять дев'ять п'ятсот вісімдесят перший тейк. А другий тейк я вже, можна сказати, чекаю а, ось тест цього ордерблока. Це є у нас двадцять дев'ять дев'яносто. Тест цей. Або навіть ще кращий повторний тест тридцять тисяч п'ятдесят. Я все-таки думаю, що він актуальний. Цей рівень, і можна на нього орієнтуватися. Отже, тож, думаю, що ми ще підемо. Зараз, бачите, у нас був хороший імпульс, ми від, назад відкотилися і продовжуємо триматися дуже-дуже навіть непогано. Щось подібна ситуація в нас відбувалася і на ефірі, але в нас тут був рівень, я згадував цей рівень вісімнадцять двадцять вісім. І бачите, ми в нього, на ньому тримаємося. Раз тест, другий, і зараз ми досить добре пішли. Якби так не промахати цей сетапчик, то вже можна би було собі спокійно, десь тут би приблизно ми б, можливо, би заходили до цього рівня. Це стоп за цей рівень. Це би у нас було чотири до одного співвідношення позиція. Вообще максимально консервативно, максимально безпечно. На даний момент рівень тримається. По ефіру є шанси, що ми можемо піти до гри, у нас є ліквідність. Оці якраз оцей рівень, тут ми вдарялися, за ними не зібрано ліквідності, це є вісімнадцять вісімдесят шість. тисяча вісімсот вісімдесят шість, перепрошую. От так. То так само по бітку можна очікувати рух до вверх. Ну, подивимося, подивимося. Е, так, наступна цікава монетка. Е, це в мене буде вже дві наступні монетки, які ми зараз будемо розглядати. Одна в нас е, на перспективу на шорт. Це у нас є Optimals. Він, до речі, дуже гарно росте. А сьогодні він дає нам шість процентів. Ось. Перейдемо на вищий таймфрейм, чотири години.
Ось у нас йде така великий весь час тренд верходящий, і знизу у нас збирається ліквідність. Ще плюс у нас тут є денний імбаланс. Е, ось цей денний імбаланс. І, ну, і тут можна навіть відмічати і чотиригодинний імбаланс, теж так само присутній. За цими всіма лоями є ліквідність, є гроші. Е, так, монетка перспективна, дуже корисна, сам її тримаю в себе на споті, але для трейдерства, для того, аби рости вище, нам потрібно сходити нижче, тому що знизу у нас вже позбиралося багато ліквідності. Згори ми позбирали, тут ми зібрали, тут ми зібрали. Тут така велика тінь, бачите, файно зібрали. Е, після ліквідність. Така величезна тінь. На денці це вже дуже велика тінь у нас виходить. Ми її зараз постараємося перекрити. Ми зараз подивимося, скільки це було в процентах. десять процентів. А це нормальна тінь на дньовці. Так, зараз на даний момент моя думка. Так, нам потрібно зібрати ліквідність. Це ясне діло, тут все позбиралося. Що особисто хочу я побачити? В першу чергу я хочу поновлення нового максимуму, денного максимуму. Це має бути долар сімдесят сім і три. Долар сімдесят сім і три. І так само хочу побачити реакцію. Це має бути так само тінь, збір ліквідності, поновлення нового максимуму, захід в цю зону і повернення вниз, під неї. Або, якщо зону ми не побачимо, але повинні ми побачити добрий рівень долар вісімдесят чотири і п'ять. Я буду орієнтуватися якраз на два показники. Виконання цих двох пунктів, навіть трьох, бо поновлення максимуму і одне з двох. Я буду відкривати шорт-позицію. Це буде дуже хороша позиція, і можна буде дуже добре забрати. Це при умові, на якщо нам біток почне так само литися, бо біток і має куди падати зараз. Це якраз ще допоміжна монетка, яка хоче дуже сильно в шорт.
Е, тут спокійно собі десь орієнтовно плюс-мінус звідси і до цих мінімумів. вісімнадцять відсотків. вісімнадцять відсотків. Це буде хороший профіт. Ну, якщо вже так біток там почне рости і вище, то вже у нас буде цілі подивитися і на рівень два долара і вісім центів. Ну, але я не думаю, не думаю, нема палива. Оце на рахунок Optimal. O P. І так само, але тут вже зворотня сторона, це є у нас Bitcoin Cash. Так, Bitcoin Cash у нас пульнув. Е, сам пробував і шортити, і лонгувати, трошки, чесно кажучи, по ньому не дуже. Дуже сильні маніпуляції, вибивало тіньми. Е, тож я трохи підзабив на нього, але на даний момент, я так посидів, подумав, можу брати лонг. Оце вже на той момент, коли біток вже сам почне тягнути весь ринок. От тут вже можна брати якогось лонга. Ми зараз стали на рівень двісті двадцять шість і сімдесят центів. Ідеально прийшли як на чотирьох годинах, так і на денці, і навіть на одній годині. Ми ідеально стоїмо на рівні. Навіть можна і би було зараз би попробувати зайти в лонг з стопом під останній мінімум. Ну, щось приблизно це буде ось так. Взагалі-то, взагалі би тейк пасує брати до цього. Це є дванадцять відсотків. Ось так. От. Це наша позиція, виходить дев'ять до одного. Просто величезно. Ну, можна і консервативно брати, аби вже не бути максимально скупим, то чотири, п'ять відсотків це easy. Ближче ціль. Перший тейк можна зафіксувати, а собі наступно брати. Але в більшості би хотілося б побачити сквіз. Ще раз повторний сквіз під цей мінімум, збір, вибраття лонгістів і спокійно собі заходити повторно захід лонгістів. Buy sell. Тактика buy sell. Досить так, теж похоже на розворотну формацію, але не вистачає якраз цього сквізика.
Сквізика не вистачає. Вам детальніше покажу. О, от так. Ось щось наподобі отак вниз. І швидке від, від, заново повертається назад. Таким чином, аби свічка закрилася вище цього рівня. Тільки тінню. Тоді вже можна буде безпечно заходити. Так, це ризиковано. Але і стоп зараз на даний момент дуже маленький. Так можна і підключити R S I, так само на дні бовтається. Е, ще що трохи напрягає, оця тінь. Можемо її частково перекривати, є, є така практика. Навіть пам'ятаю на одній монетці Томо. Вернемося назад. Бачите, щось похоже формації. Так само, щось так само малюємо. Показуємо, що ми можемо виходити наверх, даємо вверх і потім різко вниз. Е, рівняємося з цим рівнем, перекриваємо цю тінь повністю цілими свічками. Е, шалтай-болтай, і ми пішли вверх. Ну і на даний момент, бачите, пішла величезна. От що трошечки напрягає. Тут така сама ситуація. Ось так. Е, щось ще детальніше, якісь дії по заходженню на лонг позиції, це все є в мене в телеграм-каналі, тож в описі буде посилання. Підписуємося, е, аби не пропустити жодної угоди. Е, по Bitcoin Cash є сенс дивитися, і так само є сенс дивитися по Optimalsu на шорта. Е, все буду писати в телеграмі, тож заходимо, підписуємося. От і все, наразі завершуємо. Всім дякую, всім гарних торгів.